Тут на производстві вони шили дитячі м'які меблі, безкорпусні. А потім з приходом стали займатися військовою тактикою, формою, ці термобілизну шиємо. І у нас все. Розробляємо, що дивимося, у когось підглядаємо, що самі там додаємо своє. Так потихеньку нарощуємо виробництво. Це тактичний планшет для військових на броні, для роботи з пташками. Навесні мене дитина попросила, каже, що є така потреба, чи можемо зробити. Ну, от ми зробили, і тепер у нас в виробництві є така річ. Это для рожков после отработки. На пояс крепится, руки чешутся, у меня в комп'ютері куча-куча разработок. Навіть хуйла зробила по малюнку. <laughs> Ну, не встигла вишити. А поїхала і все це вмерло все, бо там комп'ютерна робота, розробка саме малюнків, цих всіх надписів, все. А хазяйка ательє, ну, на цього не вистачало, зараз тим більше не світла нічого немає, воно нічого не працює. Вона от прив'язана, і я стільки я її просила, кажу, давай. Була можливість з волонтерами, що вони привозили військовим допомогу, і її б забрали б, і навіть те оборудовання можна було б вивезти. І тут відкрите виробництво. Ну, людина, от, своє житло, свій дім, і там тітка в неї стара, 80 років, і вона не стала виїжджати і досі там. Молодь, я взагалі не розумію особо тих, у кого діти. Дітям не місце на війні, це точно. А літні люди, вони так, вони прив'язані до своєї хати, і вони вже вважають, що мені все одно, я помру в своїй хаті. У мене є побоювання, що молодь, яка виїхала, навряд чи буде повертатись. От. А літні люди, їм важко буде сприймати нову реальність, а дійсно треба буде все перебудовувати, все змінювати. Перше, що я хочу повернутися, подивитись, це в нашому центральному парку верхньому, там біля церкви був посаджений дубок. Мені цікаво, чи зберігся він, чи ні. Це перше, що я хочу побачити.
І потім так, ну, настільки там знищена вся рослинність, дерева, все. І я б хотіла б займатися якраз в першу чергу розробкою нового міста нашого. Це де парки, озеленення, які будуть, деякі будівлі, ну навіть ту ж каналізацію, водопостачання, не просто його ремонтувати, а приводити до нормативів тих же європейських, які є. І після війни треба буде відповідальність брати на себе кожному мешканцю, як там хочеш, не хочеш, але ти сам маєш відповідати за своє життя і не чекати, що тобі хтось щось зробить. Це по-перше. І по-друге, ну, те, що я казала, розвиток міста має бути відповідно до нових міжнародних норм, стандартів. І оці централізоване опалення, централізовані ці речі, треба з цим кончати, бо ми бачимо наше місто тепер без газу, без світла, без води, тому що було все зациклено на великих корпораціях, на наших олігархів, бо їм прибутки. І люди залишились покинутими. Сама велика проблема, що з інформацією у нас дуже тяжко від влади. Нарешті з'явився там Фейсбук Олексія Олександровича і міської ради сторінка Фейсбука, але от мені не вистачає інформації саме де, що і як. Не постфактум інформувати, що ось міський голова провів тут зустріч в Дніпрі. А я б хотіла заздалегідь знати, щоб я могла відреагувати, там, приїхати, теж поспілкуватись, чи там з якимись пропозиціями, чи з чимось. Але цього немає. Я зустрічала людей, так доводилось, там, з наші, які з Бахмута виїжджають, і теж тут перебували, от розмовляла, зустрічалась. І вони, ну, люди десь в прострації, вони не розуміють, де вони, що вони, як. І, тобто людей повертати дуже тяжко. І це треба багато-багато працювати психологом, психіатром. І тому треба заздалегідь все пояснювати, це все. Це по-перше. По-друге, якщо вата, то їм треба пояснювати, тобі треба Росія, збирай свої речі і їжджай в Росію. Тут була, є і буде Україна. Ну, зараз основні ризики для Бахмута – це зруйнована інфраструктура, тобто люди повернутися скоро не зможуть, бо немає ні каналізації, ні світла, ні води.
Це перше, а, мабуть, певно, основне – це ґрунти. Понівечені ґрунти, ми бачили всі фотографії, відео, просто всі поля взриті пострілами, взривами від бомб. І це довгий час буде розмінуванням, бо це треба буде проводити. Вихлопи порохів, газів, це важкі метали, вони будуть забруднена буде земля. Для Донеччини загалом це втрачені ліси. Ще з 2014 року третина лісів була вигоріла за відсутності лісів. Це вітри, ерозія ґрунтів знов-таки ще більше і більше і більше. Тобто це буде такий маховик, він просто колесо, яке все більше і більше затягує проблеми. Знов-таки зникнення води, бо де немає заліснення, вода буде все глибше і глибше уходити, і на поверхні не буде, менше дощів буде притягуватися. І тобто це от саме ті зміни клімату тут будуть ще більше відчутні на наших землях. Ну, це басейн Дону. Тобто це все повернеться і ґрунтовими водами винесе і в Дон, і в Азовське море. Тобто Росія так само постраждає. Ну, але їм не шкода ні людей, ні довкілля, нічого, ні українців, ні росіян, їм нікого не... У них одна ціль – просто зруйнувати Україну. Ну, проєктів зараз немає. За цей рік просто, я не знаю, ну, знесилення чи я поки не можу нічого новину. Хоча на майбутнє все одно нам треба по наших громадах дивитися ситуацію, обговорювати, ну, збирати ту інформацію, які проблеми. І, в принципі, основне зараз пошук нових технологій, які можна буде запропонувати для відродження нашої громади, щоб це було реально енергоефективно, щоб це була реальна екологічна громада якась, і тим більше, як би там не було, нам найближчі 10 років, поки там розмінування, поки це все-все-все, там сільськогосподарські чи ще якісь роботи не так активно можна буде проводити, то може якраз це буде змога якраз відновити наші природні ресурси, збільшити природозахисні території, там заказники, можливо, громаді природний парк зробимо. Чи у всякому випадку те, що є, трохи розширити і додати статусу, привести і документально, і фактично в належний стан.